Листопадовий чин очима школярів. Юні активісти продемонстрували шлях державотворення та те, як колись ставали на захист молодої української держави.
дев'яносто п'ять років тому в цій будівлі була штаб-квартира листопадового повстання. Сьогодні біля історичного місця знову, як колись, революційний настрій та воїни, одягнені в стрілецьку форму. Щоправда, нині така боротьба за державотворення імпровізована.
Іменем Західноукраїнської Народної Республіки вас заарештовано. Тепер влада наша. Спаси твої.
Театральну постановку про встановлення української влади підготували активісти учнівського братства. Школярі кажуть, на таку акцію їх надихнули розповіді ветеранів національно-визвольної боротьби. І пояснюють, зібрались, аби нагадати про події, які вплинули на хід української історії.
Ми просто ходили і питали в перехожих, чи хтось знає, що таке свято першого листопада. Е, Напевно, чотири з п'яти людей не знають, що це за свято. Ми вирішили нагадати населенню, що дійсно це визначний момент.
Подивитись на учнівське відтворення подій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого приїхав сотенний УПА Мирослав Симчич. дев'яностооднорічний учасник національно-визвольного руху каже, радий, що нинішнє покоління має патріотичне виховання, адже події минулого – уроки сьогодення.
На мою думку, це є святий день. Це був початок, розумієте, це був початок створення української держави і відродження нації.
Небайдужі до минулого держава-активісти роздавали перехожим копії відозвв про встановлення у Львові української влади. В цих листах майже століття тому борці за незалежність звертались до мешканців міста шанувати свою державу та націю. Інна Царук, Анатолій Лопаченко. Новини.